Це сталося. Прямо зараз ми спостерігаємо початок кінця гнилої імперії. Найгірші прогнози песимістів типу сценарій двох Корей Арестовича тепер абсолютно точно і повністю спростовуються. А от аргументи для дуже таки оптимістичних сценаріїв якраз з'являються. Про все це ми зараз з вами і поговоримо. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, і сьогодні в нас сеанс терапії, сфокусованою на даванні тягла рашистським окупантам. Тож підписуйтесь, в нас обґрунтовано оптимістично. В мене в коментах прослідковуються дві гейтерські тенденції. Одна частина звинувачує мене в гайпожерстві, а інша частина у неактуальності інформації. Сьогоднішнє відео мало вийти десь 3 тижні тому, але в мене було дуже інтенсивне навчання, і я просто не вивіз, тож вибачайте. А зараз я, як завжди, буду гайпувати на темах, про які вже всі забули. Тим не менше, я вважаю важливим про це поговорити. На мою думку, одна з найбридкіших фраз, яку може сказати людина, це фраза «Я ж казав». І сьогодні я з таким задоволенням собі дозволю її промовити. Я говорю про оце своє відео, де я розбирав песимістичну аналітику Арестовича. Точніше, я обґрунтовував, що це не аналітика, а просто його фантазії з якимись вигаданими цифрами. І так, я був правий, так, я ж казав. І я ще ніколи не був настільки щасливим від власної правоти, бо мова йде про дійсно класні новини. А саме про надзвичайно важливі події останнього місяця. Ну, по-перше, літаки таки полетять, будемо всіх бомбить. І я, звісно ж, про F-16, ви всі це знаєте. І це новина не лише про збільшення нашої потужності і не про те, що ми нарешті добились від Штатів того, що нам треба. От взагалі не про це. Ми бачили, що Захід від початку був цинічно раціональним і цинічно прагматичним з одного боку, а з іншого занадто емоційним, занадто вірив у власні страшилки про рашку, і тому їх дії були от такими. Там на вас рашка великою фронтальною війною піде, от вам касочки і бронежилетики. І ця тенденція зберігалась донині, от ще з 2014 року. Вони ніколи не діяли на випередження. І демонстрували от такий от утилітарний підхід до моралі. Так, люди гинуть, і так, це жахливо, і ми дійсно щиро вам співчуваємо. Але танки не дамо, ну бо перше, друге, третє, і якісь там раціональні причини. Весь час їх вели раціональність і страх, але не слідування тим самим західним цінностям, які вони декларують. Але зараз це змінилось. Вони дають нам літаки. І дають не типово, не у відповідь на нашу на наш успішний наступ. І взагалі є певні заяви, що наші пілоти вже давно навчаються літати на тих F-16. Що це означає? Означає це, що Захід нарешті поставив на перемогу України, на звільнення наших територій дипломатію, тільки вже дипломатію у виконанні Збройних сил України. Що ж змінилось? В їх раціональності і прагматичності нічого. От я не вірю, що вони перетворились на героїв епохи романтизму і тепер будуть битися до останнього за найвищі цінності. От не вірю. Я думаю, що скоріше тепер розгром рашистської армії для них виглядає раціональним і прагматичним сценарієм, і він ґрунтується на аналітиці та розвідданих. А от страх перед так званою Росією став меншим, і це природній нейрофізіологічний механізм. Якщо ми перебуваємо в страху перед потенційною небезпекою, а небезпека все не стається, то страх знижується, мозок адаптується. Захід бачить, що погрози рашистів ескалацію порожні. Все, що могли, вони вже продемонстрували, і їм залишився тільки терор. Ну і літаки – це не єдиний такий сигнал за останній місяць. Це і заява дуже обережного у висловлюваннях Джейка Саллівана, що Україна може собі спокійно бити американською зброєю по Криму. Це і загальний тон лідерів на саміті G7, де знову ж все виглядало так, що питання по літакам взагалі вже давно вирішено, де Україні виділили чергову фінансову допомогу і заяви, що мир можливий лише на умовах України. Ну і результати чергового Рамштайну, який теж нещодавно відбувся, і заяви американських генералів про звільнення всіх територій військовим шляхом. Вони прозвучали, в принципі, вперше, бо раніше ті генерали були, дуже такими обережними в своїх висловлюваннях, і це все класні знаки. А от заяви про неприпустимість ескалації, про те, що не можна принижувати Путіна, вони зникли. А зараз буде про критику Буданова, але спочатку важливе оголошення. Мій колега зараз на фронті, нещодавно от він відівчився на офіцера, і він збирає на авто для своєї роти. Звати колегу Артем Осипян. Ви могли чути це ім'я від Євгена Яновича в контексті скандалу із Спартаком Суботою. Тобто чувак встигає взагалі на всіх фронтах воювати, за що йому лише повага. Коротше, давайте, будь ласочка, допоможемо хлопцям зібрати на авто. Посилання на банку я залишу в описі під відео. Будь ласка, донатьте.
Я зустрічав багато критики Буданова, типу, що він такий же балабол, от як і Арестович з його 2-3 тижнями. Але я сподіваюся, що ці люди змінять свою позицію на тлі останніх подій. Буданов, як і американська розвідка, точно знають таке, про що ми з вами й здогадуватись не можемо. І взагалі за майже 1,5 року повномасштабної війни варто було б засвоїти вже, що ЗСУ ой як вміють дивувати. Ну і власне до сюрпризів, до найнайголовнішої теми, про яку мені от прям ух, як хотілося з вами поговорити ось в ці тижні, коли мене не було. Це боротьба за визволення Білгородської Народної Республіки. Вітаю вас з цим. За шквалом жартів і мемасів ми можемо не побачити реальне значення цієї події. А саме, на Росії почалася громадянська війна. Це не сарказм, не жарт, не стьоп над рашистами, не спроба відплатити їм тією ж монетою. Ні, це буквально громадянська війна. От просто 100% попадання в словарне значення терміну. Росіяни зі зброєю в руках, на танках воюють на території так званої Росії проти росіян. Росіяни на території так званої Росії захоплюють населені пункти, адмінбудівлі. Це громадянська війна. Російські повстанці вийшли з підпілля і відкрито заявили про свій намір воювати проти нинішнього режиму. Те, що я скажу зараз, не сприймайте, будь ласка, як прогноз. В мене немає жодної можливості оцінювати в цьому випадку якісь вірогідності навіть дуже і дуже приблизно. Але й факт, що простір для масштабування ось цієї громадянської війни на Росії є. Там є сили, які багато років про це мріяли, та на тому ж Кавказі. І ми маємо допомогти їм, вказати дорогу до найближчих воєнторгів, наприклад, де вони можуть купити танки. Але незалежно від того, як ця історія закінчиться, це абсолютно точно був ще один цвях в труну так званої Росії. І цвях цей один з останніх. Бо є ще одна важлива річ, яка могла загубитись в потоці стьобу. Коли ми говоримо так звана Росія, це не емоції, не спроба їх зачепити, це констатація факту. Рашка один за одним втрачає формальні ознаки державності і перетворюється просто на якесь територіальне утворення. А тому говорити на Росії і так звана Росія – це граматично коректно, бо мова йде просто про територію, а не про державу, яка має власну суб'єктність. От дивіться, На Росії державні інститути завжди були лайновими, а зараз вони ще більш сипляться. Рашка зараз це просто територія сафарі, де відловлюють гарматне м'ясо. І саме ті інститути, які б мали захищати те м'ясо, зараз на нього ж і полюють. Якщо Ваньки зламали щелепу в темному провулку, то він не може більше піти в поліцію, бо там його ще й зґвалтують і відвезуть до військкомату. В лікарню, думаю, теж там вже краще не ходити. Наступна найважливіша ознака державності – це монополія на насильство. І її більш немає. І мова вже навіть не просто про всякі ЧВК. Пригожин зараз стає самостійною політичною фігурою і не будучи при цьому політиком. В нього своя армія, свої ЗМІ, він приймає самостійне рішення і може нагнути чинуша та політика, які взагалі не мають йому підкорятись. Тобто тут проблема глобальніша, ніж просто втрата силової монополії. Пригожин створює альтернативну політичну систему, яка не підкоряється ані формальним законам Рашки, ані неформальній логіці державної системи, в якій Путін цар і Бог. І це прекрасно. Ну і ще одна прекрасна річ – це втрата державних кордонів. Спочатку це сталося на правовому, на символічному рівні. Путін їх знищив, от буквально. Вони записали в Конституцію нові суб'єкти. Пам'ятаєте ж ці жарти, що Лиман був в Росії навсігда один день. Навіть Пєсков вже після цієї нової Конституції заявив, що народ там ще буде вирішувати, які там у так званої Росії кордони. Тобто офіційно, за їх же так званою Конституцією, це держава без кордонів, а значить просто територія. А атака повстанців показала, що і фізичних кордонів вони не мають. І в принципі, от зараз пара сотень японців на танках можуть приїхати на так звані Курильські острови, точніше Тісімаретто, і просто сказати «це наше». І все, тривалий територіальний конфлікт вичерпано. Звісно ж, чого, скоріш за все, не станеться, але не через присутність там так званої російської держави. І це важлива зміна. Вони втратили свою суб'єктність. Доля так званої Росії визначається за межами так званої Росії. Чи поверне собі ці острови Японія, чи ні, більше взагалі не залежить від Росії. Це вирішується в Токіо. Всі ці процеси ще не тотально охопили Рашку, і це буде доволі тривало, але цей процес вже однозначно розпочався.
Ну і останнє, про що хочеться сказати, це про так званих хороших русських опозиціонерів. Зверніть увагу, що всі вони, як і рашистська пропаганда, називають атаку повстанців диверсією, а самих повстанців українською ДРГ. І це тупа пропагандистська брехня, бо знову ж почитайте, що таке диверсія. Коли армія повстанців атакою в лоб зносить прикордонний пункт, захоплює ворожу техніку, знімає відеозвернення, в якому відкрито говорить про свій наступ і про його мету, пропонує обмінюватись полоненими, це не диверсія, це війна, це військова операція. Але чому ж ліберали сходяться в думці з рашистською пропагандою? Можу і тут повторити, бо <laughs> я ж казав, бо хороші русські підтримують Україну лише поки це збігається з їх інтересами і політичними амбіціями. Вони не хочуть краху імперії, вони хочуть правити замість Путіна. Тільки от я не міг собі навіть уявити, що вони так швидко спаляться. От я був впевнений, що вони дочекаються кінця війни. Ось подивіться, що говорить про ці події Максим Какац.
Говоря РДК, мы, конечно, имеем в виду ВСУ. Просто в данном случае ВСУ косплеит Путина и действует на территории России через прокси-силу, через некие шайки искателей приключений, формально не аффилированные с официальной армией. Точно так же, как Путин 8-9 лет назад действовал на Донбассе.
Його мерзенний язик повернувся сказати вголос фразу «ВСУ косплеїть Путіна». Каже, Україна воює через проксі сили. Тільки ця ситуація не має жодних паралелей із війною на Донбасі з 2014 року. Там воювали, керували військами росіяни і багато років готували ґрунт для цієї війни. Рашка окупувала частини східних областей України. В БНР нічого подібного не відбувається і близько. А адекватна паралель до цієї ситуації – це громадянська війна в Сирії. Там є диктатор і є повстанці. Ну і є різні країни, які підтримують або повстанців, або диктатора, як от Рашка, наприклад. І тут відбувається те саме. Так, ми вболіваємо за російських повстанців. І так, я не сумніваюся, що ВСУ показала їм ті знамениті воєнторги, де продаються танки. Але воюють росіяни проти інших росіянців і воюють за власною ініціативою, а тому вони не можуть називатись проксі-силами. І ви звернули увагу, як Максим Какац маргіналізує повстанців. «Шайка искателей приключений», він каже. Ось послухайте ще.
Сами по себе публичные лица РДК народ довольно неаппетитный, состоящий из русских националистов, в том числе радикального толка, в том числе и натуральных фашистов.
Маргіналізувати своїх політичних конкурентів і називати їх фашистами.
Десь я таке вже чув. Чому так відбувається? Ну бо Кац, як і всі опозиціонери, абсолютно щиро бажають, щоб ця війна скінчилась максимально безболісно для Рашки, наскільки це можливо. Іначе ж логіка не злодійська, на перший погляд, ну не бажати зла в своїй країні. От тільки є тут пара але. По-перше, твоя країна зараз вчиняє геноцид, і скінчитись це має якомога швидше, а не якомога безболісніше для Рашки. І саме ця логіка була правильною, навіть якщо ти любиш свою Росіюшку, і ти хороший русский, і за все хороше, і проти всього плохого, бо це правильно. І якщо війна піде з України на Росію, це буде просто правильно і справедливо. І це ж не те, що ВСУ з так званою Росією зробило через проксі-сили. Це навіть не те, що Путін зробив. Це зробили всі росіянці своєю політичною імпотенцією або підтримкою Путіна. І це просто причинно-наслідковий зв'язок, бо криваві імперії болісно розпадаються. І стишувати от цей біль агонії за рахунок вбивства мирних людей в сусідній країні – це людожерство. І в цьому так звані ліберали вже замахнулись на рівень Гіркіних і іншого нацистського біосміття. А по-друге, Максим Кац разом з іншими лібералами із Ізраїля, із Європи, не впливаючи на війну, от взагалі ніяк, просто не маючи ніякої змоги на неї впливати, сидять і із самого початку розказують, як нам треба воювати, як нам треба ставитись до росіянців, як правильно санкції накладати. А тепер тих росіян, які от нарешті наважились протистояти реальній нацистській імперії, Кац називає фашистами. Ну і зверніть ще увагу ось на цей момент.
А вот легион «Свобода России», якобы составленный из российских граждан и военных, перешедших на сторону Украины после начала войны, это плод фантазии бывшего депутата Государственной Думы Ильи Пономарева, зачем-то активно поддерживаемый украинской разведкой и публичными спикерами.
Я нічого не знаю про цих повстанців. Я взагалі не цікавився цією темою глибоко і, можливо, Кац правий. Зате я знаю інше. Якщо зараз наша розвідка, наше військове керівництво говорить, що є Легіон Свободна Росія, значить, цей легіон є. І він є для кожного, хто підтримує Україну в цій війні. І нащо ти, бридке створіння, відкриваєш свого брудного рота? Хренов викривач української розвідки. Можу додати, що Кац не лише цю дичину наговорив і не лише на цю тему. І, власне, більше бути викривачем самого Каца неможливо, бо сперечатись із офіційними заявами української розвідки може тільки відвертий ворог України. Але про найголовніші зашквари Каца я розкажу в одному з наступних відео.
І, можливо, це буде останнє відео про нього. Бо якщо це все вкупі не стане аргументованою позицією проти Каца для його фанів в нашій країні, то їх вже не переконати. А мені цікаво саме переконувати, а не просто сперечатись із корисними ідіотами і фанатиками. Бо Кац вже реально пробив останнє дно і впав на сусіднє крісло із Шарієм. І останнє, що хотів би сказати на тему визволення БНР. На початку самої першої операції повстанці намагалися поширити хештег букву «Л» латиницею. І мені дуже сумно, що це не стрельнуло. Ну, бо, по-перше, визвольний рух мусить мати свій символ. А по-друге, має бути хештег, за яким росіянці зможуть легко і оперативно отримувати правильну інформацію з Білгородського фронту. А, і ще одне. Арестович у Фейгіна використав цю ситуацію для поширення оцих своїх наративів улюблених. Типу, ви питали, де там хороші русські, так ось вони воюють за Росіюшку. Насправді ми не знаємо мети цих повстанців, за що вони воюють, що конкретно для них означає свобода Росії. І ставити ми маємо тільки на ВСУ. Просто так сталося, що зараз треба підтримати повстанців. Ну, ви це й самі всі розумієте. Дякую вам, що дивились. Дотримуйтесь тиші, як заповів наш Генштаб. Вірте в ЗСУ, в кожного захисника, в кожну захисницю, в кожного офіцера, генерала і особисто в головнокомандуючого Валерія Залужного. І донатьте. Слава Україні, а ворогам смерть!